Окупація Нікополя тривала два з половиною роки. Німецькі окупанти на нашій території відстроювали марганцеві шахти та добували руду для промисловості Німеччини. За деякими даними, сам Гітлер називав втрату цього району першим кроком до програшу у війні.
В районі Нікополя знаходилися світові за своїм значенням родовища марганцевої руди. Саме Нікопольський марганець до дев'яноста відсотків забезпечив потреби німецької військової промисловості у виробництві боєприпасів, озброєнь, бойової техніки. І вже ще навіть в березні тисяча дев'ятсот сорок третього року в штабі групи армії «Південь» на засіданні, як кажуть, верховного складу цієї групи армії, Гітлер сказав Манштейну: что же касается никопольского марганца, то значение для нас невозможно передать словами. Потеря Никополя юго-западе на, за, за, на Днепре означает для нас конец войны.
Наступ радянських військ з метою ліквідації Нікопольського плацдарму ворога почався тридцятого січня сорок четвертого року, а ввечері сьомого лютого четвертий український фронт повністю очистив від ворожих військ Нікопольський плацдарм. І восьмого лютого разом з частинами третього українського фронту звільнив місто Нікополь. З тих пір минуло чимало часу, проте спогади живуть в серцях очевидців та учасників війни. Корінний нікополець Геннадій Кириченко війну зустрів далеко від рідного міста, під Києвом, адже в ті роки він навчався в другому київському артилерійському училищі. Перший день Великої Вітчизняної пам'ятає, нібито це було вчора. В Нікопольсько-Криворізькій наступальній операції Геннадій Никифорович участі не брав, проте, зі слів племінника, після закінчення війни дізнався, як з міста тікали німці. В результаті наступу Червоної армії були розгромлені три танкові, одна моторизована та вісім піхотних дивізій. Війська Німеччини втратили більше сорока тисяч. Майже все важке озброєння та автотранспорт були покинуті при відступі або розгромлені радянськими військами. Перемога Червоної армії мала велике значення для промисловості ес ер ес ер. Країні повернули Нікопольський та Криворізький промислові райони.